Привіт! У цьому відео покажу, як працюють усі інструменти вкладки Basic в CapCut на ПК. Якщо ти починаєш монтувати або хочеш краще зрозуміти основи, не перемикайся. Щоб побачити ці інструменти, просто виділи кліп на таймлайні. Праворуч з'явиться вкладка Basic, саме з нею ми сьогодні і будемо працювати. Тому переходимо до огляду. У цій вкладці ми можемо керувати масштабом та розташуванням кліпу, змінювати кут нахилу, вирівнювати кліп по краям, а також виставляти ключові кадри. Це база, і цей інструмент є в кожній монтажній програмі. Цей інструмент дозволяє зробити відео напівпрозорим або повністю зниклим, якщо потрібно. Прозорість використовують, якщо потрібно накласти два відео одне на одне для створення ефекту фантому та для плавного зникнення кадру. Можна обрати один із режимів, виставити затемнення та застосувати. Наступний інструмент автоматично зглажує тремтіння у відео. Застосовується, якщо відео знято з рук або кадр смикається. Після стабілізації кліп трохи обрізається по краях. Можна вибрати один із рівнів стабілізації. Цей інструмент автоматично покращує картинку, кольори, контраст та світло. Використовується, якщо відео тьмяне, недоекспоноване та якщо не хочете налаштовувати вручну. Доступно два рівні для покращення картинки – HD та Ultra HD, але Ultra HD можна використовувати всього 3 рази на день, а HD без обмежень. Цей інструмент видаляє шум із відео. Це коли темне відео виглядає зернистим. Використовується, якщо були нічні зйомки та погане освітлення. Доступно два режими зниження шуму – низький та високий. Якщо у вас відео із частотою 30 кадрів в секунду і ви хочете отримати більше плавності для відео, можете домалювати кадри за допомогою цього інструменту. Можна вибрати 30, 50 або 60 кадрів.
Це базовий, але потужний інструмент для покращення вигляду відео, коли потрібно вирівняти або покращити освітлення. Використовується для виправлення недоліків поганого освітлення під час зйомки, надання відео потрібного настрою, теплішого, холоднішого або більш кінематографічного, підготовки відео перед накладанням фільтрів чи лутів. Інструмент працює із освітленням обличчя та оточення, також можна використати готові пресети. Освітлення обличчя має розширені налаштування, де можна керувати різними параметрами, починаючи від джерела та закінчуючи яскравістю. Налаштування індивідуальні, кожному під свій смак. Цей інструмент використовується, якщо вам потрібно, наприклад, змінити співвідношення сторін з 16 на 9 на 9 на 16, при тому залишити камеру в центрі об'єкта. Щоб застосувати цей інструмент, вибираємо формат співвідношення сторін, який нам потрібний, та застосовуємо, залишивши всі налаштування по замовчуванню. За бажанням налаштування можна змінити для більш кращого ефекту. Це корисна функція, яка дозволяє позбутися дратівливого мерехтіння на відео. Воно може з'явитися через різницю між частотою зйомки та освітлення, або через екрани моніторів, ламп денного світла чи неякісне освітлення під час запису. CapCut аналізує відео та приглушує світлові коливання в кадрі. Це автоматична функція, яка не потребує ручних налаштувань. Застосовується до всього вибраного фрагмента. Використовується, якщо в кадрі видно легке або сильне мерехтіння світла, була зйомка екрану монітора або телевізора і на записі було видно пульсацію. Була зйомка при штучному освітленні і з'явились коливання яскравості. Можна вибрати один із режимів та ступенів застосування. Якщо ефект застосовано, він зменшує мерехтіння, але не завжди може повністю прибрати його, особливо якщо воно дуже інтенсивне. Інструмент краще застосовувати одразу після імпорту відео, перед подальшим редагуванням кольору чи додавання ефектів. Це потужна функція, яка дозволяє додавати динамічні рухи камери до статичних або малорухомих відео. Вона створює імітацію руху, панорамування, масштабування, обертання тощо, щоб зробити відео більш живим і професійним, без ручної анімації чи keyframes. CapCut аналізує вміст кадру за допомогою штучного інтелекту і додає плавний рух камери, який адаптується до композиції відео. Доступно 4 режими: динаміка, масштаб, тряска і ніжність, які можна також редагувати під себе. Найкраще працює на високоякісному, стабільному відео або фото. Також не переборщи. Якщо відео вже містить багато руху, додатковий штучний рух може спотворити зображення. Відстеження камери. Це подібна функція до попередньої, тільки тут можна відслідковувати окрему частину тіла, обличчя, тулуб або можна вибрати свій об'єкт. Також можна додатково налаштувати інструмент. Якщо вам потрібно розмити екран, щоб додати стилю кадру, просто активуйте розмиття фону. Відредагуйте інтенсивність розмиття та змішування. Оберіть направлення та швидкість. І в результаті отримуєте такий результат. Останній інструмент, який в нас залишився, це полотно. Ідеально підходить, якщо вам потрібно заповнити фон, наприклад, зробити його розмитим, кольоровим або з візерунком. Вкладка Basic – це перше, з чого потрібно починати монтаж. Використовуй ці інструменти перед переходами, кольоровою корекцією або титрами та отримаєш якісний результат. Якщо це відео було корисне, став лайк і підпишись. Є питання по якомусь інструменту? Напиши в коментарі, відповім або зніму окреме відео. Та до нових зустрічей!